Так, шостий клас. <clears throat> Продовжуємо, продовжуємо з вами комп'ютерні презентації. Що у нас сьогодні? Повторити все, що ми знаємо про комп'ютерні презентації. У вас завдання — це сторінки сорок п'ятдесят п'ять вкладеного підручника. Не лякайтеся, що багато сторінок. Там, по-перше, багато завдань, які ми вже виконували. Тобто це мінус декілька сторінок. І, по-друге, там багато прикладів, зображень і так далі. Далі виконуємо два завдання, сторінки п'ятдесят шість п'ятдесят сім. Е, у нас всі, які необхідні будуть файли для виконання цих завдань, ось є за посиланнями на Google Диск. Файли для цих завдань. Ну, зараз на прикладі розберемося. Надаєте мені виконані свої роботи презентації, але у кого немає можливості виконувати роботу за допомогою комп'ютера, тобто немає PowerPoint або немає комп'ютера, або ще щось там, світла немає і так далі, то можна просто письмово відповісти на три невеличких питання на сторінці п'ятдесят шість підручника. Це можна зробити і за допомогою смартфона. Відкрити на телефоні підручник, знайти питання і відповісти на них. Це сторінка п'ятдесят шість, ось у нас там зверху на п'ятдесят п'ятій починаються питання, а ваші на п'ятдесят шостій. Четверте, як створити копію слайда, як змінити макет існуючого слайда. П'яте і восьме, як можна замінити зображення, розміщене на слайді. Тобто, як відповідь, що ви пишете, прям які кнопки ви натискаєте. Що, <clears throat> що куди, і, можливо, десь є декілька способів. Наприклад, копію слайда зробити є декілька способів в будь-якому випадку. На зміну макета, мабуть, один. Як замінити зображення, розміщене на слайді, також декілька способів там. Ну, можете описати декілька, можете один. Повторюю, це пишуть ті, хто не може виконати далі завдання за допомогою комп'ютера, тобто не може робити презентації. І наші завдання, які ми робимо практично. Два завдання ось на п'ятдесят шостій сторінці підручника. Перше. Створіть комп'ютерну презентацію «Історичне минуло нашого народу» для виступу з повідомленням на уроці української літератури. Матеріали, якщо б ви були в школі, містилися в папці розділ два і так далі, літопис-, літописні оповіді, у вас матеріали містяться на посилання на Google Диск. Тобто для початку, перед тим, як це все виконувати, тут інструкція є подробна, для того, щоб все виконати, необхідно отримати спочатку ось цю папку літописні оповіді. Як ми беремо папку? З Google Диском всі вміють же ж працювати. Ось у нас є ця папка літописні оповіді, натискаємо на неї.
Нам необхідно всі ці файли собі завантажити. В принципі, ви можете їх завантажити, завантажувати по одному, тобто відкривати кожен з них і ось так завантажувати. Ось у нас є кнопка на файлі. Або ж ви можете завантажити всю папку. Але коли ви завантажуєте всю папку, вона завантажиться у вас архівом. Тобто правою кнопкою миші викликаємо контекстне меню, і тут у нас є кнопка «Завантажити». Ви собі одразу всі ці файли загрузите, але це буде архів. Якщо у вас немає архіватора на комп'ютері, то ви не зможете їх е- розпакувати, дістати звідти. Зараз, діти, вибачаюсь, трошки телефон, перезвоню потім. Так, що я роблю? Давайте поки що качати я нічого не буду, я буду качати по мірі необхідності, як у нас в підручнику там щось знадобиться, тоді буду качати. Поїхали. Так, створюємо презентацію. Нам тут нічого не сказано, яка тема, як, де ми працюємо. Ну, зрозуміло, що необхідно зробити перший титульний слайд. Що ми для цього робимо? По-перше, нам необхідно відкрити PowerPoint. Так? Пуск, всі програми, шукаємо PowerPoint. Де він, де він, де він? Ось він. Так. Я одразу оберу якусь тему на слайди. Це у нас українська література, історія, щось необхідно таке вибрати. Мені ось ця подобається, хай буде ця сюди. Читаємо, що написано в підручнику. Заголовок «Історичне минулого, на, минуле нашого народу». Я спробую його скопіювати. Не факт, що вийде з пі ді еф файлу. Ну, вийшло, але не так, як мені потрібно, краще напишу. Є. Далі. Підзаголовок «Літописні оповіді повісті временних літ». Так. Зображення необхідно додати, малюнок зі сторінок літопису. Малюнок зі сторінок літопису. Давайте на Google диску подивимось, де він у нас є. Вони тут підписані у нас малюнки. Перша сторінка, тра-та-та-та-та-та, є рисунок з літопису. В принципі, що рисунок, що малюнок. Що я роблю? Завантажую його собі. Два рази клікаю, відкриваю, натискаю кнопку «Завантажити».
Є, завантажився він, додаю його до презентації. Що ми робимо? Вкладка «Вставка». Пам'ятаєте, все, що ми додаємо на слайд, у нас є на вкладці «Вставка», «Вставка». Обираю рисунок і далі на комп'ютері мені необхідно знайти, де я його тільки що завантажив. А, обична це папка загрузки. Ось він у мене є. Вставити. Так, вставився, змінюємо розмір так, щоб він мені не дуже заважав. Мабуть, приблизно так це буде виглядати. Читаємо далі підручник. Слайд два. Макет слайду порівняння, текст заголовка «Повість временних літ» і два зображення туди з підписами. Давайте спочатку створимо слайд. Як ми робимо, можемо натиснути «Создать слайд», тоді він там створиться, не пам'ятаю якого макету, необхідно буде потім змінювати макет, а ми можемо ось так на розкривний список і тут знайти одразу наше порівняння, ось російською мовою сравнення. І пишемо сюди, що у нас сказано в підручнику. Текст заголовка «Повість временних літ». Зробили. Далі. Зображення пам'ятник Нестору Літописцю в Києві та сторінка з літопису. Необхідно вставити зображення. Перше, друге. Для того, щоб їх ставити, спочатку їх необхідно собі завантажити. Да? Мабуть, Нестор Літописець це ось. Завантажую. Є. І сторінка з літопису. Ви ж тут дивитесь, да?
Так.
Угу. Так, і сторінку завантажив, тепер їх додаю до презентації. Загрузки, Нестор вставити, і тут загрузки, перша сторінка <clears throat> вставити. Є, залишилось тільки підписати ці зображення, що у нас в підручнику, як ми їх підписуємо, ту-ту-ту, підписи Нестор Літописець, сторінка літопису. Нічого підписувати. Є. Так, далі читаємо третій, третій пункт, слайд три. Вставити новий слайд, макет зображення з підписом. Давайте зробимо це. Створити слайд, зображення з підписом, мабуть, ось це. Мабуть, ось такий, ось такий макет. Далі читаємо текст заголовка заснування Києва.
Далі. <clears throat> Підпис. Так, давайте зображення, фотографія пам'ятника заснов... засновникам Києва. Завантажую її собі. Ось вона. Ця фотографія. Відкриваю, завантажую. Є. Повертаюсь в презентацію. Вставляю цей малюнок. Є. Вставлений заснування Києва. І що там ще від нас хочуть, щоб ми що зробили? Підпис засновникам Києва, брати Кий, Щек і Хорив та їхня сестра Либідь. Перша згадка. Ось такий підпис. Ну, я його, мабуть, скопіюю. Це сюди в текст слайда. Він вставляється окремим. Ага, він вставляється взагалі як, бачите, з підручника не можна скопіювати, вставляється як скріншот, як зображення. Нам таке не підходить, нам необхідно текст писати. Прийдеться писати. Засновники. Так. Засновники Києва, брати Кий, Щек і Хорив. Хорив та їхня сестра Либідь, перша згадка. чотириста вісімдесят другий рік. Є. Все, з цим слайдом розібрались. Далі. Слайди чотири шість. Всі однакові. Зображення з підписом, їх макет. Тобто створюємо е, слайд зображення. Да? Зображення з підписом, точно, ну-ка. Да, зображення з підписом. Тобто ось такі вони всі далі. Три слайди. Текст заголовків у них: у одного княгиня Ольга, у другого князь Володимир, у третього князь Ярослав. Вставляємо відповідні зображення і по два-три речення з текстового документа. Та що ж у мене з цим телефоном? А ну-ка, вибачаю зараз. Так.
Так, нічого важливого по телефону. Так, поїхали. Княгиня Ольга. Вставляємо зображення. Його спочатку необхідно завантажити. Так, шукаємо пам'ятник княгині Ользі. Качаємо. Ну, тобто, в принципі, я не знаю. Ну, давайте я вам цей один слайд покажу, а далі я не бачу просто сенсу витрачати ваш час і це все вам показувати. Так, з зображенням з цим у нас трошки проблеми. Дивіться, княгиня Ольга у нас обрізана. Да? Що ми можемо з нею зробити? Як би я не збільшував, не зменшував, толку з цього не буде. Угу. Тобто, необхідно вставляти трішки інакше, мабуть. Дивіться, я в цьому випадку що я зроблю? Ось це все поле я видалю взагалі. Я е, вибрав рамочку цю, натискаю Delete, видалив його повністю. Далі роблю вставка, рисунок і стандартним нашим способом. Тобто я не використовую той макет, який дає е, сам слайд. Я без макету просто вставляю зображення. Тепер текст сюди. Текст, нам кажуть, у нас міститься ось тут в файлі. Можемо відкрити цей файл онлайн, не обов'язково його завантажувати і звідти скопіювати. Два-три речення необхідно знайти про княгиню Ольгу. Ось у нас є. Ти-ти-ти-ти-ти. Ну, в принципі, я весь абзац, мабуть, скопіюю. Сюди вставляємо. Текст маленький, погано видно, ми його трошки збільшимо. Так, виділяю, роблю більший. Пам'ятаємо, що необхідно, щоб було всім видно. Так. Є. Тобто, приблизно це буде виглядати так. Створюємо далі наступний рисунок з, под, з підписом. Там у нас, наскільки я пам'ятаю, хто, князь Володимир. Далі, знову ж таки, вставити рисунок. Давайте поглянемо, чи вдасться нам князя Володимира вставити. Завантажуємо. Мабуть, не вдасться, тому що він також такий витягнутий, ну, розміри у нього трошки дуже високий, висота велика. Мабуть, він також зараз у нас обріжеться.
Якщо я буду вставляти через цей макет. Да, бачимо, обрізали голову князю, не підходить нам так. Видаляю все це поле і роблю через вставку. Вставка рисунок, загрузки, Володимир. Тобто, зрозуміло, да? Дивіться, щоб у вас не було обрізаних зображень. Текст би трошки б нам збільшити. Ну, в принципі, і так можна. Так, і беремо про нього текст. Князь Володимир, де він у нас? Ось все. Багато брати не буду. Пам'ятаємо, багато тексту на слайді – це погано. Презентація – це лише допоміжний засіб до вашого виступу. Ви текст можете при виступі і самі сказати. Тобто багато тексту не вставимо. Ну і так само робимо про князя Ярослава Мудрого останній слайд. Далі що у нас написано? Далі збережіть комп'ютерну презентацію. Ну і тут не написано, але ви всі знаєте, що після того, як ви її зберегли, ви її відправляєте мені. Я її, наприклад, зберігаю файл, зберегти як. Нехай так і буде така назва. Я собі на робочий стіл, зберегти, все вона в мене є. В принципі, це вся ваша робота, яка стосується, яка стосується першого завдання. Друге завдання аналогічне. Дивіться, друге завдання, там друга тема інформатика в Україні. Точно так само у вас є всі файли, точно так само йдете по інструкції, виконуєте, виконуєте роботу. Питання у вас є до мене, зможете це все зробити?
Нема питань.
Нема питань. Так, зрозуміли. Перше, друге завдання. Так, якщо немає комп'ютера, немає PowerPoint, письмово в зошиті відповідаємо на три питання чотири, п'ять, вісім, фотографуємо зошит, надсилаємо мені. Все, в принципі, якщо ні у кого немає питань, то можете бути вільними. Я дякую вам за увагу. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.